Всім привіт! Починаю для вас нове відео з нашої прогулянки до лісового озера. Перше, що вам показую, це дорогу до нього, вона й неймовірно гарна. Також дорогою можна помітити старий кар'єр. Тут раніше, ну, брали каміння, не знаю, зараз він працює чи ні. І саме неймовірно гарне озеро. Я вже не вперше вам його показую, я просто обожнюю цей вид. Вечором приїхати, воно буквально пару кілометрів від нашого дому. Біля нього можна пройтися гарною стежинкою, очі відпочивають і взагалі милуєшся такою красою. І інша дорога від озера, ось така церква. Далі йдеш, і тут такий цікава старовинна дорога, прям йдеш і насолоджуєшся видами і останніми днями хорошої погоди.
Ось і я в кадрі. Всім привіт! Вирішила швиденько з вами поділитись враженням про цю, про цю книгу. Я вам обіцяла вже декілька влогів підряд. Сергій Пономаренко «Чорне весілля». Ось так виглядає книга. Це український автор, це якби детектив, трилер два в одному, неймовірно легко читається. Мені було швидше, легше, цікавіше навіть, ніж Агата Крісті, хоч це класика. А, і дуже рекомендую, підтримайте українського автора. Ще раз показую назву. Тут історія йде про Мавку, про українську культуру. Якраз цікаво, дивилися мультик «Мавку», він вийшов на День Незалежності. Його можна було по телебаченню взяти, подивитись. Дуже гарний мультик сподобався, а тут зовсім інша історія, тут мавки вже не хороші, але саме такий книга на один раз, яку ти береш, швидко читаєш, занурюєшся в щось нове, цікаве. Якщо знаєте ще якихось таких українських авторів, такі легкі, швидкі книги, трилери, детективи, пишіть мені, я обов'язково почитаю. А вам рекомендую.
Сьогодні буде багато приготування їжі. Завтра у нас в селі якби свято. Ми з бабусею самі, тому все готуємо. А зараз буду робити такі круасанчики з нутеллою, також тірамісу і, можливо, ще одне печиво, якщо в мене вийде, колись ми з вами зробили по рецепту із бокса Гаррі Поттера. Ну, подивимося, що я встигну. А я вже працюю. Круасанчики готові, дуже смачно, швидко, з листково-дріжджового тіста. На сніданок рекомендую. А зараз буду робити, Ліза дуже любить тістечка по ось цьому рецепту. Можете зупинити, подивитися. Будемо замішувати тісто, і особливо класно, що є ось ці дуже гарні формочки.
Ось печиво вийшло, неймовірно смачно, рекомендую вам цей рецепт. Трошки присипала <laughs> більше пудрою, тому не дуже видно. Ще один противень з квіточками вже Ліза робила, випікається. Рецепт дійсно класний.
Добрий ранок. Я подивилася на дуже мотивуюче відео на Ютубі і вирішила почати бігати. Там був у дівчинки челендж сто днів безперервного бігу. Для мене це досить важко, тому вирішила почати з тридцяти днів безперервного бігу. Там потрібно бігти хоча б кілометр в день. Сьогодні мій другий день. І перші дні дуже-дуже важко, мені так не хотілося нікуди йти, але я не пожаліла. Подивіться, яка краса. Дуже свіже повітря, і ти йдеш на пробіжку. Після пробіжки, звичайно, <laughs> перші дні я поки стомлена. Ну, подивимося, що буде далі, буду вам розказувати, скільки днів я протримаюсь. <laughs> Якраз відео буде мене мотивувати, що я пообіцяла бігати тридцять днів. Поки другий.
Хочу вам показати, моя мама знову прислала посилку з Німеччини. Цього разу були різні упаковки смаків мармеладок, Ліза їх дуже любить. І в нас залишилось Харібо відро з попереднього разу. Ми все зсипали, будемо е, знову пробувати нові смаки.
А ще мама прислала наші улюблені вітаміни, дуже смачні медведики, плюс мультивітамін деколи потрібно давати діткам. Ці Ліза просто обожнює, сама за них нагадує. Мій улюблений парфум. Якщо побачите, беріть, дуже приємно пахне і непогано держиться. Ще ось такий мармелад, ще ось такий мармелад. У нього вже набагато приємніший склад. Від горла любимо ось такі льодяники. А також беремо з Німеччини. Із цікавих смаколиків ось такий сир з ананасом і миндалем. Таким рулетиком виглядає, дуже смачний до кави. І нове печиво будемо пробувати. Цей смаколик ще не куштувала.
Трошки мотивації для вас. У нас була всю ніч злива, але зараз годинку не падає дощ, але неймовірно красиві хмари. Ось там, бачите, ліс випаровується. І я, звичайно, не здаюсь, хоча б свій кілометр до дощу. Я біжу, продовжую челендж тридцять днів бігу без перерви. Поки що виходить. Вийшла на вулицю, падає дощик, Ліза малює, їй дуже подобається різними кольорами. А ми насолоджуємося ще теплими днями. І малюємо.
А хочу вам показати, чим ми зараз вечором будемо з Лізкою займатися. Це дуже сильно допомагає, такий собі релакс. Я це зрозуміла ще давно, вже малювала різні картини по номерам, а зараз взяла скетчбук із Аврори. Там же такий набір гарний пензликів і показувала вам, оказався дуже класний набір з А Т Б, всього сто двадцять дев'ять гривень. Там іде ось така палетка для кольорів в наборі, і ось такі акрилові фарби, тут ідуть свої пензлики в наборі. І будемо з Лізою ще з трафаретом, без трафарета щось гарне малювати. Лізка любить дуже малювати фарбами, правда?
Правда.
Да, і мені теж дуже подобається такий релакс, трошки води налила в краски, ну подивимося, що з цього вийде, потім вам покажу результат. Рекомендую ось таке для дитини супер цікаво, та для дорослих теж вечором помалювати. Сьогодні вже тридцять перше серпня, останній день літа. Надіюсь, зараз ввечері я зможу побігати. Надіюсь, вас надихнула на челендж тридцять днів бігу або якийсь інший. Говорять, звичка формується двадцять один день, а я хочу спробувати тридцять днів. У нас є дуже гарний український блогер, і саме вона розказувала, як вона бігала сто днів підряд, і як це змінило її життя. І я вирішила спробувати хоча б тридцять. Сьогодні п'ятий, і поки що <laughs> дуже важко, навпаки, на даний момент ще нема сил, коли ти біжиш. Але кажуть, з часом, якщо довго бігати багато, то навпаки з'являється набагато більше сил. З плюсів я бачу дуже неймовірну красу природи, я старалася вам хоча б частинку познімати. Дякую всім, хто був зі мною, з вас пальчик вверх, всім па-па-па-па!